Всім привіт, друзі! Вітаю в черговому відео із сонячного Сінгапуру. Гарного настрою, гарного перегляду. Ви собі навіть не уявляєте, наскільки я щасливий, що зараз сонце. Бо навіть сьогодні вже декілька разів йшов дощ. Я хотів засняти це відео і був дуже високий ризик, що цього не вийде. Але наразі все добре, світить сонце. Нарешті я вибрався із метро, з МРТ і із торгівельного центра, який сполучений з тим метро, тому що розібратись, куди йти, насправді дуже складно. І от якщо я зараз вам покажу, ззаду мене, от десь там, знаходиться острів Сентоза. Я збираюся прогулятися тим маршрутом до того острова, показати вам, як тут все гарно, як тут все красиво. Насолодитися гарною погодою, насолодитися прогулянкою, насолодитися Сінгапуром. І невеличка така рекламна пауза. Бабуся, яка мене дивиться. Я тобі дуже вдячний, але ти краще оці повідомлення мені не в особисті пиши, а пиши коментарями під відео. І підпишися, якщо ще не підписалася. І таке ж прохання до решти глядачів також. Якщо вас щось цікавить або якщо просто вам сподобалося це відео, буду дуже вдячний за коментарі. Підписка – це взагалі топ. Дякую. Сподіваюся, що буду виходити знімати принаймні цікавий, а в ідеалі іще й корисний контент. Я не можу перестати, так би мовити, радуватися, дивуватися тим, як тут гарно в Сінгапурі. Звичайно, тут не ідеально, також десь де-не-де буде якесь сміття, але загалом, в принципі, люди значно менше самі забруднюють навколишнє середовище. Я думаю, звичайно, це все було виховано штрафами, бо в мене таке відчуття, що зараз ці штрафи вже не так активно застосовують. Тобто, мені здається, що Сінгапур зараз це не той Сінгапур із наших стереотипів, із штрафами, жорсткий Сінгапур. Але менше з тим, так, тут і смітять небагато, і, можливо, тут добре прибирають, не знаю, але ви самі бачите, дороги чисті, маршрути для прогулянок чисті.
Отакої, друзі. Як виявилося, недаремно в Сінгапурі так чисто. За це тут відповідає NEA – National Environment Agency of Singapore – Національна агенція з питань навколишнього середовища. Я не знайшов конкретних офіційних сторінок чи посилань зі штрафами, але згідно новинного блоку на офіційному сайті відповідної агенції NEA, в Сінгапурі за засмічення вперше штрафують на 300 сінгапурських доларів.
А за викидання сміття з багатоповерхівок, що вважається тут серйозним правопорушенням, оскільки це може становити небезпеку для населення, людина може бути притягнута до відповідальності і у разі засудження отримати штраф у розмірі до 2000 сінгапурських доларів за порушення вперше, до 4000 сінгапурських доларів за повторне порушення і до 10 тисяч сінгапурських доларів за кожне наступне порушення. Крім того, особа, притягнута до суду за будь-яке засмічення, може бути засуджена до виконання CWO – Corrective Work Order – виправних робіт у вигляді прибирання громадських місць упродовж до 12 годин. А також відповідна організація регулярно встановлює камери відеоспостереження у місцях, де смітять. І ось статистика, скільки разів було вжито заходів для притягнення осіб до відповідальності за засмічення загалом за останні роки. А ось окрема статистика по кількості випадків притягання до відповідальності за викидання сміття з багатоповерхівок.
Також в одному з попередніх відео отримав коментар, що оці будиночки в спальних районах Сінгапуру, HDB, що вони дуже схожі на будинки у нас на Троєщині в Києві. То що я хотів з цього приводу сказати? Так, дійсно, ці будинки схожі на наші будинки на Троєщині, наші будинки мурашники в спальних районах, але цей коментар змусив мене задуматися про це, і я так пригадав наші райони. Ну, на жаль, як це не прикро визнавати, але там доволі брудно. І що неозброєним оком можна побачити, це графіті. Чи не всі будинки розписані в графіті, немає жодного чистого будинку. Крім того, багато де написано, я в цьому не дуже розбираюся, але як мені пояснювали, шишки, чи як воно там, шиша, щось таке написано на цих стінах і номери телефонів, то я так розумію, це про продаж наркотичних якихось засобів, то в Сінгапурі.
Тут в Сінгапурі є окрема структура для боротьби з наркотиками CNB – Central Narcotics Bureau – Центральне наркотичне бюро. На офіційному сайті цієї агенції там зазначено доволі багато різних наркотиків та наркотичних засобів, і покарання різняться залежно від того, чи мало місце зберігання, споживання або ж ввіз чи розповсюдження, і в залежності від кількості, ваги наркотиків. Але загалом в якості покарання можна отримати 5, 10, 20 або навіть 30 років ув'язнення і від 5 до 15 ударів палкою. Так, друзі, вам не почулося – ударів палкою. В деяких випадках замість 10 років ув'язнення або на додачу до них може бути штраф у розмірі 20 тисяч сінгапурських доларів.
Ну а за особливо тяжке порушення, наприклад, за ввіз, перевезення або розповсюдження більше 15 грам героїну, 30 грам кокаїну, 250 грам метамфетаміну або ж 500 грам канабісу, може загрожувати смертна кара. І згідно статті з новинного блоку CNB від 22 квітня 2023 року на 26 квітня того ж 2023 року було заплановано виконати смертний вирок одному громадянину за розповсюдження більше ніж 1 кілограму канабісу. Не знаю, як перевірити напевно, чи мала місце ця подія, але згідно інформації, яку я знайшов на різних новинових ресурсах, а також у Вікіпедії, схоже, що це дійсно відбулося через повішення. Я дуже негативно ставлюся до наркотиків у будь-якому вигляді, але, відверто кажучи, від усвідомлення того, що я щойно озвучив, мурахи по шкірі. Напишіть в коментарях, які ваші думки стосовно застосування смертної кари в 21 сторіччі.
Всі ці наркотики, не кажучи вже теж те, що у нас в Україні розповсюджене, це ці всі ставки, ці всі азартні ігри, вони дуже негативно впливають на людей і нічого гарного не приносять. Тож, схожі на наші будиночки в Києві, мурашники на Троєщині, але навіть в цьому чистіше, ніяких графіті. І що вже казати про рекламу наркотичних засобів. І це я, звичайно, кажу не для того, щоб, так би мовити, зменшити рейтинг України, Києва чи щось таке, а для того, щоб додатковий раз просто звернути на це увагу, на те, що можна покращити, і показати, що взагалі-то це можливо. Можуть бути чисті будинки, може бути чисто, може бути відсутня реклама всяких шкідливих наркотичних засобів, і суспільство загалом може бути більш здоровим. Ну, казати більш здоровим — це, мабуть, доволі гучно, бо тут є свої нюанси, так би мовити. Але якщо мова йде саме про наркотичні засоби, про чистоту на вулицях, то в плані цього виховання так, суспільство може бути більш здоровим, і нам треба, я вважаю, теж це запозичувати, застосовувати у нас в країні. Повертаємося до гарних видів тут, в Сінгапурі. Тут паралельно йде канатна дорога, на ній я теж якось покатаюся, але зараз я ще просто-напросто не нагулявся пішки, тут так багато гарних місць.
Острів Сентоза сполучений з містом дорогою, а також пішохідною набережною, викладеною з дошок, якою я власне прогулююся в цьому випуску. Крім того, до острова прокладені монорейкова лінія і щойно згадана канатна дорога. Таким чином, до острова Сентоза можна доїхати автомобілем або на громадському транспорті, автобусом, прогулятися пішки, проїхатися велосипедом або ж у закритій оглядовій кабіні канатної дороги. Чи насамкінець скористатися Сентоза Express Monorail – монорейковою лінією, що курсує регулярно.
Прогулюючись Сінгапуром, також не можна Не згадати про Дубай, тому що мені особисто, як я вже згадував, Сінгапур дуже нагадує Дубай, але із своїх спогадів у Дубаї я вже був декілька років тому, я не знаю, може там, звичайно, щось змінилося, але він абсолютно не, на той момент принаймні, він був абсолютно не пристосований для пішоходів, для прогулянок. Тут, в Сінгапурі, всі умови для прогулянок, для пішоходів. Тут вони заохочують менше використовувати автомобілі, дуже високі податки, декілька податків взагалі-то на купівлю автомобілів, і це працює. Як мені сказав один мій колега, що тут в Сінгапурі вони працюють, вони використовують не заборони, якщо треба щось, так би мовити, заборонити, зменшити споживання чогось, а вони використовують податки для того, щоб вплинути на ту чи іншу річ. Так і, до прикладу, ті ж самі автомобілі, тобто на автомобілі дуже високі податки, як наслідок лише невелика кількість людей їх купує і не так багато автомобілей на дорогах. Ну і знову ж таки, як мені здається, тут, якщо є затори, то вони дуже рідко. Хоча я особисто заторів тут взагалі не бачив. Можливо, якби я тут їздив за кермом, ця моя оцінка була б більш правдоподобною. Але поки що оцінюю як пішохід, заторів не бачив. Хоча, коли ми тільки починали жити в Кракові, мені теж здавалося, що в Кракові не так багато заторів, хоча, на жаль, це не так. В Кракові так, затори бувають доволі часто. Щодо податків, так, хоче уряд щось обмежити, то вони це оподатковують, збільшують відсоткові ставки з податків, як я вже навів приклад з автомобілями, а також, наприклад, житлом. Хочуть заохочувати місцевих, так би мовити, купляти житло, чи вірніше хочуть обмежити можливість купівлі житла іноземцям, щоб вплинути на локальні ціни, на оренду, на купівлю житла. І от, відповідно, піднімають податкові ставки для нерезидентів Сінгапуру. Вірніше, як нерезидентів, для іноземців, для тих, хто не являється громадянином Сінгапуру, і для тих, хто не являється постійним резидентом Сінгапуру, тобто тих, хто не володіють Permanent Residence Permit, дозволом на постійне проживання. Так от, для таких людей, якщо вони хочуть придбати тут нерухомість в Сінгапурі, до цього року податкова ставка була 30%. Тобто, якщо іноземець, та людина, у якої немає Permanent Residence permit, дозволу на постійне проживання, або немає громадянства, то раніше така людина мала б заплатити серед інших податків 30% податку. Тепер в цьому році вони збільшили цю суму, це значення до 60%. Тобто, якщо ви не маєте хоча б статусу постійного резидента Сінгапуру, треба заплатити 60% податку при купівлі нерухомості. Там є ще інші податки, але вони вже не такі значні, їх платять і громадяни Сінгапуру, і постійні резиденти, всі. Але от так от. Ті, хто не мають жодного статусу тут в Сінгапурі, мають при купівлі житла заплатити як за більше ніж півтори квартири.
Стосовно Дубаю. Туди ми летіли переконані, що це дуже сувора країна, де штрафують на кожному кроці за будь-яке порушення, зокрема й за засмічення громадських місць, але місцями в Дубаї було доволі брудно. А коли я зробив зауваження одному індійцю, що почав біля нас палити на пляжі, де було заборонено палити, він просто махнув на мене рукою. Тож склалося враження, що на той момент вже закони та правила не так суворо дотримувались. Хоча й про Сінгапур в мене складалося таке ж враження стосовно штрафів, але ж бачите, згідно сайту Національної агенції навколишнього середовища Сінгапуру, тут і досі активно штрафують за засмічення, тож, ймовірно, я із цим не стикався особисто і такого не бачив, лише через те, що сам не порушував законів та правил. Може, і в Дубаї так само, проте на базі того, що в мене напевно залишилось у спогадах, можу сказати, що Сінгапур – це моє суб'єктивне враження, в рази чистіший.
А ми з вами продовжуємо нашу прогулянку. Схожий на Дубай, але значно кращий. Люди усміхнені, з гарним настроєм, гуляють, спілкуються, насолоджуються гарною їжею. Як мені казали колеги місцеві, то це у них така фішка в Сінгапурі. Вони дуже люблять їсти. Мабуть, не обговорюють політику, а обговорюють їжу. Зліва острів Сентоза.
Сентоза – острів у Сінгапурі, що має багатий історичний шлях. Раніше відомий як Пулао Блакангматі або острів смерті за плечима малайською мовою, що був рибальським селищем, пізніше служив британською військовою фортецею під час Другої світової війни, а під час японської окупації – в'язницею, де японці утримували австралійських і британських в'язнів. У 1972 році його перейменували на Сентоза, що перекладається з малайської як «мир та спокій», і загалом в 70-х його було піддано суттєвим змінам, щоб перетворити на популярний курорт, яким він є сьогодні.
Так, ну ми вже підходимо до цього острову. Трошки покажу і території острову вам.
Різдвяна мелодія грає, тому що зараз Різдво. Невдовзі знову буду, так би мовити, вдома в Кракові, а можливо далі і в Україні, сподіваюся, також в Києві. І подивимося зворотний бік цієї монети. Спочатку проїхати із зими, з снігу в літо, а потім із літа в сніг. Думаю, це буде доволі складно пережити, так би мовити, але подивимось.
На цьому острові є безліч розваг і атракцій для відвідувачів. Із найбільш відомих Universal Studios Singapore – розважальний парк з численними атракціями та шоу на тему фільмів Universal Studios. Sea Aquarium – один з найбільших акваріумів у світі, де можна спостерігати за різноманіттям морських істот. Adventure Cove Water Park – великий водний парк з водними гірками, плавальними басейнами і іншими атракціями. Музей воскових фігур Мадам Тюссо, численні пляжі, тематичні парки, гольф-клуб і багато іншого.
А ось і монорейл. Невеличкий потяг, який везе від того берегу до острову Сентоза. Ну, тобто проїжджає той маршрут, який я оце пішки пройшов. В принципі, якщо хтось не хоче йти, або якщо хтось поспішає. Тут же на острові Сентоза також знаходиться парк атракціонів, аквапарк, здається. Ось воно. Сентоза. Ну, території цього острову Сентоза тут теж дуже багато різних речей для розваг. Можна десь і прогулятися. Ось як тут те, що ви зараз бачите. І атракціони, і їжа.
Крім того, тут на острові знаходиться єдиний добре збережений прибережний форт Сінгапуру, який під час Другої світової війни британці використовували для оборони країни від японців. Військовий музей на території містить скарбницю пам'ятних речей Другої світової війни, зокрема берегової гармати, залишки укріплених військових споруд і тунелів, а також інтерактивний документальний відеофільм із восковими фігурами японських і британських солдатів у залах капітуляції. На офіційному сайті також можна віртуально прогулятися цим фортом, фортом Сілозо, зокрема по Сілозо Skywalk, прогулянка мостом у небі.
Якась печера. Це все, звичайно, декоративно, але все одно справляє таке цікаве враження. Навіть звичайна прогулянка приносить задоволення.
До речі, стосовно теми, яку я зачепив раніше.
Щоб заохотити людей відмовитися від автомобілів, раніше згаданого впровадження високого рівня податків на їх купівлю недостатньо. Необхідно надати альтернативу у вигляді широкої та розгалудженої системи пішохідних та велосипедних доріжок, а також зручного та якісного громадського транспорту. І Сінгапур все це робить. Наразі тут дуже зручний транспорт з широким покриттям. І кожного року кількість зупинок, зокрема МРТ, місцевого метро, регулярно збільшується. Наприклад, у 2022 році було відкрито щонайменше з того, що я знайшов, 11 нових зупинок метро в межах відносно свіжої, відкритої на початку 2020 року гілки Thomson East Coast Line TEL. Це зупинки Stevens, Napier Orchard Boulevard, Orchard, Great World, Havelock, Outram Park, Maxwell Shenton Way, Marina Bay та Gardens by the Bay, Taman Pesisirian. Скільки зупинок метро було відкрито в Києві за попередні роки? Минулого року, наскільки я чув, якусь чи якісь станції навіть закрили на якийсь час. Ось мапа МРТ метро. Відкривається по декілька, а то й десятку нових станцій кожного року. А на кінець 20-х, початок 30-х планується запустити пару нових гілок метро. Тільки вдумайтеся. Про пішохідні та велосипедні доріжки годі й казати, вони скрізь. До цього необхідно і нам прагнути в Україні, бо це в нас без сумніву потребує покращення.
Різдвяний настрій навіть в теплій країні, як ви бачите, снігу нема, ялинок, я думаю, справжніх ялинок нема, але <laughs> все прикрашено і так, настрій гарний. І, зокрема, він створюється всіма цими декораціями. Universal Pictures представляє. Може, комусь здається, що це дрібниця, але, будь ласка, громадські туалети. Я впевнений, що, як і скрізь, все абсолютно чисто. Папір є, можна помити руки. Все для людей.
В Польщі доволі часто я зустрічав платні туалети. Навіть в деяких торговельних центрах так. Наприклад, у галерії Краковській. Може, звісно, це обумовлено тим, що воно сполучено із залізнодорожним вокзалом, буквально одна будівля переходить в іншу. І, відповідно, може бути дуже високе навантаження на вбиральні, і контингент людей, що ними користується, різний. Але тут, в Сінгапурі, я поки не зустрічав платні вбиральні взагалі.
Можливо, це мій наступний пункт призначення. Австралія.
До речі, для тих, хто не знав, Сінгапур – це англізована версія корінної малайської назви цього міста країни – Сінгапура, яка у свою чергу походить від слів у санскриті «Сінгха – лев», «Пура – місто або храм». Тобто Сінгапур – це місто лева, і головним символом Сінгапуру є мерлайон, мер – море, lion – лев з англійської, лев з риб'ячим хвостом. Таких мерлайонів є декілька у Сінгапурі. А тут, на острові Сентоза, знаходиться найвищий мерлайон висотою в 37 метрів.
Чудовий приклад країни з керівництвом, яке дійсно турбується, турбувалося про своїх людей. Звісно, можливо, я чогось не бачу, чогось не знаю, на щось не звертаю увагу, але у мене дійсно є таке враження, таке відчуття, що тут турбуються про людей. Тобто людина розрекламувала свою країну на міжнародній арені, запросила компанії, зробила всі умови, щоб ці компанії були зацікавлені, і зробила так, щоб сюди заохочувати, запрошувати спеціалістів із-за кордону. І ось що тут побудували за відносно короткий термін. Причому, <laughs> знову ж таки, стаю трошки на таку слизьку доріжку. Ну, я так скажу, так, тут люди гарні і тому подібне, але з мого досвіду підход до якості роботи у нас, у українців, у німців
Тут я хочу наголосити, що це наразі суто моє особисте, суб'єктивне враження із власного досвіду на підставі роботи у інтелектуальній сфері, у сфері інформаційних технологій. Не виключаю, що це окремі поодинокі випадки і враження ще може змінитися.
в рази вище, ніж у людей тут. Я думаю, в принципі, ось і причина, чому нас запрошують працювати. Можна ж було б найняти місцевих людей, але, бачите, людей з-за кордону, зокрема з України, з Німеччини, з Британії, запрошують. Тож теж кожен може зробити свої висновки сам.
З іншого боку, з мого досвіду в сфері обслуговування, тут доволі високий рівень якості, ймовірно, навіть такий самий високий, як у нас в Україні. Не такий, як в Європі, як, наприклад, в Іспанії зі своїми сієстами і маньянами. Маньяна перекладається як завтра, і це завтра може значити щонайменше за тиждень, а то й за 1-2 місяці. То ось, наприклад, відгук одного британця стосовно досвіду отримання сервісу тут, в Сінгапурі, який я почув в одному з YouTube відео. Він замовляв телевізор, і у нього запитали, коли він хотів би отримати доставку. Як виявилося, телевізор готові були доставити навіть у той же день, що цього британця дуже здивувало, адже з його досвіду у Британії там доставка була б не раніше, ніж за тиждень.
Знову ж таки, віддати належне тим, хто це побудував. З того, що є в моєму уявленні, то ніби як одна людина, хто це побудувала. Хоча, звісно ж, я думаю, що абсолютно без жодної підтримки я не уявляю, як можна було б це зробити. Одним словом, одна людина чи група людей, які були об'єднані спільними інтересами, Розвивати країну, робити життя людей краще, створили таку красу. Маючи населення людей, які нічим, так би мовити, особливим не виділяються, напишіть в коментарях, якщо, на вашу думку, це не відповідає дійсності. Тобто населення, яке займалося просто виловлюванням риби чи чимось таким. Всі люди, які керували Сінгапуром, люди або людина, взяли, запросили знову ж таки компанії, запросили людей з-за кордону, і ось що вони створили за ці роки. Силами зв'язку з іноземними компаніями і силами застосування, зокрема, іноземних спеціалістів, я вважаю. Залиште в коментарях свою думку щодо цього. Чи згодні ви зі мною, що це саме так, чи ні, і яка ваша думка з цього приводу?
Так, розповідаю про Сінгапур, про те, як тут все добре, а паралельно зараз читаю книгу Миколи Аркаса «Історія України Русі». І дуже сумно, що крайні сторіччя нашу країну регулярно шматували, знищували, людей вводили в оману і не давали нормально розвиватися. А зараз чергова навала. При тому, що ми маємо найкращих людей, і працьовитих, і розумних, які можуть знайти вирішення будь-якої проблеми, надають послуги, роблять свою роботу на совість, усереднено у переважній більшості. І в мене є з чим порівняти, адже вже багато в яких країнах пожив. Маю надію, що далі буде краще, хоч щось, де від нас безперечно залежить. Лі Кван Ю, перший прем'єр-міністр Сінгапуру, написав книгу «Із першого світу в третій» про становлення Сінгапуру. І я вже неодноразово чув проведення паралелей між Сінгапуром та Україною, про їх схожість і про перспективи України, що можна запозичити із досвіду Сінгапуру, зокрема від людей, які прочитали цю книжку. Сподіваюся, що також прочитаю. Цікаво зрозуміти, про що ж йде мова в плані схожості і паралелей між країнами.
Друзі, невелика пауза. Я дуже вдячний кожному, хто дивиться мої відео, але я відчуваю, що варто нагадати, тому що я і сам в цьому спокійному, так би мовити, житті відволікаюся і забуваю про те, що відбувається. З 2014 року до нас вторгся агресор, і зараз проходить активна фаза війни з цим агресором, з Московією. Тому я закликаю всіх підтримувати Збройні Сили України і волонтерів, і всіх, хто так чи інакше задіяний в війні на нашому боці, щоб допомогти відбити ворога. Тому що саме ці люди захищають нашу ідентичність, нашу мову, дають можливість розмовляти, зокрема, українською мовою, те, що я зараз роблю, і загалом дають нам надію на можливість жити в нормальному суспільстві, не грубому агресивному суспільстві, яке пропагується в Московії, а в нормальному суспільстві, миролюбивому, спокійному. Тому закликаю підтримувати нашу армію, наших людей. Дякую. Що ж, друзі, я, в принципі, закінчив свою прогулянку по острову Сентоза. Теж вам показав, що я бачив. Зараз прямую назад до МРТ, до метро. І, в принципі, буду з вами прощатися. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо у вас виникли якісь питання, якщо вам цікаві якісь теми, будь ласка, залишайте все це в коментарях. Я спробую записати відео відповідно до тем, які будуть згадані в коментарях. А також ставте вподобайки, підписуйтеся, поширюйте це відео. Дякую. До зустрічі у наступних відео.